Да, я даже не понимаю, що з моїм полом происходит. Всем привет, ребят, мене звати Міні Мек, і ви сьогодні на моєму каналі. І сьогодні у мене случилась біда. У мене щось з полом происходит. Він типа тріщить, і ще тут замість мого бетона зробився такий камінь, як ви бачите. Я даже сама не знаю, що тут происходит. Ну, я оце предлагала вам тільки зараз його поламати. Ну, давайте зараз будемо його ламати, щоб в мене був пол красивенький. Так, ну, да уж. Не поняла.
Я не поняла, що це за тунель такий.
Котик. М, Да уж, конечно ж. Пожалуй, я візьму туди меч. Мені дуже інтересно, що там происходит. А ну-ка, що там вообще происходит? Так, давайте сходимо туди і подивимось. Що тут вообще за тунель такий? Алло, а чому він такий довгий? Мені вже страшно стає. Так. Лестница якась? М, ладно. О, ще й люк, прикиньте. Не поняла. Ладно, давайте поламаємо і тихенько подивимось, що там вообще происходит. Ребятки, якщо чесно, мені дуже стрьомно, ну, не поняла. Це що, By Rostik? А я не поняла, а чого з його дому йде прохід до мене? Зараз я розберуся. Ей ти, By Rostik!
А, Міні Мек, що ти тут робиш?
Я що роблю? Так ти мені объясни, зачем ти зробив прохід в мій дом?
Що я не робив?
Якщо ти не робив, то от скажи, от що це таке? От що це таке? От скажи мені, а?
А, ладно, ладно, я тобі зараз розкажу всю історію.
Ну добре, давай тоді розказуй мені цю історію.
Було все так. Така класна сусідка, може, я їй буду робити класний ремонт. Тоді я зроблю секретний прохід і буду їй робити всякі подарунки.
Ти думаєш, я тобі повірю? Ану, быстро розповідай всю правду.
Добре, добре. Коротше, я хотів забрати твій канал собі і знімати мої відео на твоєму каналі.
Ладно, By Rostik. Все? <laughs> Ну, а що? Ну, надо було забирати мій канал собі. Правильно? Правильно. Ну, давайте хоча б подивимось, яке він там відео понаснімав, звісно ж. Так, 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 де там мій камера?
Всім привіт, друзі! Мене звати By Rostik, сьогодні ми будемо приміряти голову свині.
Хм, ребятки, він реально чуть не загрузив це відео на мій YouTube канал?
Ну що ж, ребятки, і сьогодні Ростик прокопав тунель заради того відео.
Якщо вам це відео сподобалось, не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і всім пока-пока!
Пока!